Вітаю! Давайте перевіримо з вами ще одну домашню роботу з теми електромагнітна індукція. Це наша фінальна домашня робота. Далі наступна домашня робота вже буде з нової теми. Тому давайте подивимось. Тут небагато задач у нас залишилось. Номер 8.29. Клеми електровимірювальних приладів магнітоелектричної системи перед транспортуванням замикають дротяною перемичкою. І нас запитують, навіщо. Ну, по-перше, дуже бажано, щоб ми пам'ятали, як це виглядає. Я про всяк випадок вам показую. І як ми бачимо, у нас є стрілка, яка на вісі закріплена, і у нас є ось цей соленоїд, який закріплений на осерді, і він знаходиться в магнітному полі. Але якщо ми будемо перевозити цей прилад, то зрозуміло, що стрілка буде коливатися. Якщо вона буде коливатися, то разом з нею буде коливатися ось ця катушка. І вона буде коливатися між полюсами магніту. І цьому руху нічого не заважає, якщо у нас будуть полюса, якщо контакти будуть розімкнені. А якщо клеми ми замкнемо, то при такому коливанні що відбувається? У нас в цієї катушки буде виникати індукційний струм. Але за правилом Ленца, коливання цієї катушки, струм, вірніше, в цієї катушки буде такого напрямку, що магнітне поле буде протидіяти зміні зовнішнього магнітного поля. І це буде гасити це коливання. Це у нас буде такий своєрідний демпфер. І так, <clears throat> при поштовхах стрілка приладу починає коливатися, але вона пов'язана безпосередньо на вісі з цією катушкою, тому разом з коливаннями цієї стрілки буде коливатися катушка між полюсами магніту. І зрозуміло, що цей рух буде вільно відбуватися, коливанням нічого не буде заважати. Якщо у нас клеми розомкнені. Але якщо ми замкнемо клеми, то у нас виникає контур. А якщо виникає контур, то при таких коливаннях буде змінюватися магнітний потік, який пронизує площину цього контуру, і у нас буде в цьому контурі виникати індукційний струм. Але є правило Ленца. І цей індукційний струм буде створювати магнітне поле, яке буде протидіяти зміни внутрішнього магнітного поля. Тобто магнітне поле цього індукційного струму, воно буде майже гасити коливання. І таким чином, якщо ми будемо замикати клеми приладу, то ми будемо створювати такий демпфер.
А це буде дуже швидко гасити коливання стрілок. Ми сьогодні з вами, ні, вчора я вам якраз показувала, як швидко може гаситися коливання, якщо є демпфер. Ми бачили з вами, в одному випадку воно швидко загасло, а в іншому випадку навіть не змогло одно коливання пройти, воно просто прийшло в положення рівноваги і все ж таки закінчилось. Тобто це такі речі, які дуже класно використовувати, якщо розумієш, як це відбувається. Добре, наступна задача, яка у нас була, це про автомобільну катушку запалювання, яка живиться через переривач від бортової мережі 12 вольт. Але нас запитують, чому під час руху автомобіля напруга між контактами переривача може перевищувати 300 вольт. Ось така дивовижна ситуація. Але <clears throat> якщо ми з вами розуміємо, то мова йдеться про катушку, і, скоріш за все, там якийсь струм должен протикати. Але коли рухається автомобіль, то у нас працює переривач, на то він і переривач, щоб короткочасно розмикати коло. Але якщо він розмикає коло, то зрозуміло, що це відбувається дуже швидко. Якщо є катушка, то крізь неї буде магнітний потік, але якщо на короткий час ми будемо переривати струм, то це означає, що магнітний потік буде за дуже короткий час дуже сильно змінюватися. А це вже може призводити до значного зростання РС, тому що РС у нас пропорційна швидкості зміни магнітного потоку. Ну і таким чином у нас напруга може бути набагато більше. Давайте ми це запишемо. Як це можна буде записати? Ну, це явище пов'язано з самоіндукцією. То, що у нас такий потужне збільшення напруги буде. Під час руху автомобіля переривач короткочасно розмикає коло, ну на то він і переривач, щоб розмикати щось. При цьому, якщо це відбувається дуже короткочасно, то зрозуміло, що магнітний потік буде змінюватися за дуже короткий час. Навіть якщо він не дуже сильно змінюється, але за дуже короткий час, то це означає, що ЕРС, яке дорівнює швидкості зміни магнітного потоку, ЕРС може збільшуватися дуже помітно. І в такому випадку якраз ми можемо спостерігати то, про що нас запитують. Тобто напруга між контактами переривача, вона може в багато разів перевищувати напругу в 12 вольт, навіть і більше, ніж в 10 разів. І тоді це у нас буде доводити до того, що напруга там може до 300 вольт зростати. Але це вже експериментальний факт, це просто нам запропонували пояснити це явище. Воно відбувається, але потрібно було його пояснити, тому що воно безпосередньо має відношення до той теми, вивчення якої ми зараз якраз завершуємо розглядати. І ще у нас є одна задача. Ну, бачите, сьогодні такі якісні задачі, вже ми фінішуємо, тому давайте ще одну розберемо. 8.67. Як змінюється енергія магнітного поля під час наближення магніту до замкненого металевого кільця? Збільшується чи зменшується? Тобто енергія магнітного поля під час наближення магніту до замкненого металевого кільця. Ну, пояснювати можна по-різному. Якщо ви пояснили не зовсім так, як я, то просто послухайте те, що я розповідаю, і якщо ваша відповідь більш-менш схожа на те, що я кажу, ну, це дуже добре. Але якщо що, то ви можете трохи дописати інформацію в вашу відповідь. Дивіться, якщо ми підносимо магніт до кільця, зрозуміло, що ми виконуємо роботу, тому що нам потрібно подолати дію магнітного поля індукційного струму. Тому що буде, як ми розуміємо, за правилом Ленца, виникати індукційний струм, який буде заважати нам підносити магніт. Тобто, зрозуміло, що при цьому енергія магнітного поля <clears throat> буде збільшуватися. Якщо ми далі застопоримо магніт, не будемо його рухати, то і індукційного струму у нас не буде, він припиняється, і енергія магнітного поля, вона зменшується і буде дорівнювати своєму початковому значенню. А потім, якщо ми будемо магніт віддаляти, то в кільце знов буде індукційний струм, який буде намагатися притягуватися до магніту і за ним рухатися. Тобто нам знову доведеться виконувати роботу. Отже, це означає, що енергія магнітного полю знов буде збільшуватися. Ну, давайте спробуємо це з вами якось записати. Ну, наприклад, так. При піднесенні магніту до кільця, як ми домовилися, ми виконуємо роботу, тому що нам потрібно подолати дію магнітного поля індукційного струму.
<clears throat> А це означає, що якщо ми виконуємо роботу, то ми збільшуємо енергію магнітного поля. Тобто енергія магнітного поля буде збільшуватися. Далі, якщо ми на якийсь час перестаємо рухати магніт, то зрозуміло, що індукційний струм припиняється. А тоді, ну, у нас є магніт, який був, у нього є якась енергія, тобто енергія магнітного поля залишається, але вона буде дорівнювати своєму початковому значенню. Якщо ми після цього будемо намагатися далі підносити магніт, вносити його далі, то знов все повторюється як тут. Але якщо ми будемо віддаляти магніт, то знов індукційний струм буде створювати магнітне поле таке, що воно буде підтримувати і буде намагатися за нами тягнутися. Тобто нам доведеться знову виконувати роботу. А це означає, що енергія магнітного поля знов буде збільшуватися. Ну, тобто, якщо ми при піднесенні виконуємо роботу, ми збільшуємо енергію магнітного поля. Якщо ми при віднесенні ну, виконуємо роботу, ми знов збільшуємо енергію магнітного поля. Ну, тобто, бачимо, що вона у нас збільшується. Добре, ось такі у вас були задачі. На цьому ми завершуємо вивчення теми електромагнітна індукція і переходимо до наступної теми. Це вже буде наше нове домашнє завдання, але це буде вже не сьогодні. А зараз поки що відпочиваємо.